Всім привіт, дорогі мої підписники. Сьогодні знімаю третю частину про безкоштовну їжу в Америці, так звані фудбанки. Сьогодні вівторок, 28 травня. Ми знову їздили в Палантайнс. Кому потрібна адреса, подивіться, будь ласка, моє попереднє відео. Я там знімав, як відбувається процес, коли треба під'їжджати на адресу, і там стаєш в чергу за машинами, і вони, в принципі, тобі загружають відразу в багажник. Нічого там особливого не треба знати. Просто під'їхати на вказану адресу, на вказаний час і стати в чергу і отримати свій ящик. Вони там розраховують, я так розумію, що на сім'ю або на двох людей дають один ящик. І зараз ми вже були, взяли ящик, я під'їхав додому і зараз я вам буду знімати, що нам дали. Так, ось такий ящик. Отак його нам дали. Так, тортик. 27 доларів, шоколадний якийсь тортик. Ну, скажу вам зі свого досвіду, що в Америці солодке не дуже смачне. З того, що ми вже пробували. Ну, Whole Food. Вот дата. Запаковано 20, ні, 20.05. Продати до 25.05. Сьогодні 28 травня. Тобто знову дають прострочку, тортик, 3 дня прострочки. Добре, хай буде. Далі, що то таке? Peanut Butter Chocolate. Butter то масло, наскільки знаю, шоколадне масло чи що. От тут зразу маєте дату до сьогоднішнього дня. От така упаковка, чи то падала, чи то вони якісь миші гризли, непонятно. Навіть не знаю, що це таке, ну хіба що треба розкривати. Ну, одним словом, хто краще англійську, Whey Protein Bar, якісь протеїни, чи шоколад, чи що, не можу вам сказати, ще такого не пробував. Кожен раз вони, бачу, стараються давати щось інше, або так в кожній коробці щось інше, не знаю. Но за три рази нам такого ще не попадалося, тому детальніше вам не можу зараз розказати. Так, малесенька вставочка, я казав, що буду вам, що це є шоколадні butter. Я казав, що то масло шоколадне, але я відкрив і це такі шоколадні батончики. Значить, 960 грам батончиків. Ну, то, в принципі, в машину кинути так. Саме головне, доки дійсне. До 28 травня. Тобто сьогодні останній день. Ну, але я думаю, що шоколадки не Не портиться. Шоколад не портиться. Ну, кілограм таких, то, напевно, рисові кульки у них шоколадні з нугою. Ну, класно. Перекусити то, що треба. 20 грам протеїна в одному батончику, я так розумію. А батончиків є 12 штук, напевно.
Таке є chicken.
Тінга. Chipotle соус. Непонятно, тут якась. Ну, напевно, таке, як намальовано. Курячі якісь, ну, коротше, щось з курки, не можу поняти, що. Так, саме головне, доки воно дійсне, до 27.05. Теж день прострочки, і я дивлюся, таких є дві штуки. Не знаю, напевно, просто воно вже готове або підігріте. Одним словом, якщо вас цікавить, отут, до речі, ще є навіть наскільки воно гостре. Медіум, то середня гострота. Якщо вас цікавить, щоб я розкривав саму їжу. Так, роблю ще вам одну швидку врізку. Значить, я розібрався. Це курча тінга в соусі чипотл без антибіотиків. І воно вже є готове. Тут є інструкція, готується прямо в кульку 2 хвилини в мікрохвильовці. Або можна відварити в каструлі з водою, також кидається в укріп і вариться 14-17 хвилин. Зараз я попробую приготувати і попробувати, і скажу вам свої враження. Ось так воно виглядає. Дві упаковки приблизно по 400 грам. От таке готова їжа. Пише, що в мікрохвильовку ставити прямо з цим кульком. Отак воно виглядає. Тут навіть якась є дата. До 10-го, 24-го. Зараз я його загрію в мікрохвильовці. Це готова вже їжа. І покажу вам приготовлену їжу. А зараз ми швидко приготуємо курочку тінга в соусі чипотл з фудбенка. Як вона готується? А дуже просто. Дивіться, або в мікрохвильовці 2 хвилини ми варимо, або в каструлю кидаємо 14-17 хвилин. Прямо варимо в цій упаковці. Робимо в ній кілька дирок вилкою, кидаємо в мікрохвильовку на 2 хвилини і Отримуємо результат. Так, помістили ми в тарілочку і робимо кілька. Ага, неудачно. Ну нічого, значить візьмемо ножичок. Так, вилочкою нам то не вдалося проколоти. Не вдається вилочкою. То ми беремо ножиком і ножичком. Ножичком, так. Так. Все, і ставимо в мікрохвильовку і через 2, 3, 4 хвилини витягуємо з мікрохвильовки, розрізаємо, викидаємо в миску і пробуємо. Так, покажу вам поближче курочку. Цибулька нарізана. І ось така курочка. Ну, не знаю, виглядає як якась корейська чи китайська їжа. Ну нічого, зараз я попробую і скажу вам. Трошки гостра. В принципі. О. Але порція велика на двох. То така курочка, як карі чи що. Трошки гостра дуже навіть. Я, в принципі, гостро люблю. Ну що, отака їжа американська. З фудбанку. Всім смачного. Підписуйтесь.
Так, добре. Тут томатний соус, томат, базилік і чесник. Не знаю, для чого той соус. Можливо, як кетчуп використовувати, а можливо, до піци, якщо самому готувати. 680 грам. От є дата. Так, ну до 26 року. Best by 04, там далі цифра стерта, але тут є до 26 року. То воно ще точно простоїть 2 роки. Так, далі пішли ми по консервах. Mix Vegetarian. Vegetables Mix. Морква, картопля, горох, зелений горох, боби, селера. Одним словом, таке, як намальовано, таке там є. Тут теж, я думаю, що до 12-24, напевно. <clears throat> Коротше, ставимо сюди поки. Так, далі.
Далі ще фасолька, теж до 2-24 дійсно, чи що? Непонятно. Хоча ні, тут от пише, що February до 27 лютого 26 року, то ще 2 роки дійсно. Не знаю, що то у них за позначки фломастером. Ну да ладно, сьогодні от по консервах. Так, кукурузка. Теж 9-25 року. Хоча, як ми бачимо, що. Ні, тут до 9-25, тут, значить, тут вони щось були помилились. Ну, то американці вони з тим. Так, тут до 16 June July. До 16 липня, значить. Дійсне, теж Cherry Pie Filled and Topping. Ну, то topping такий, напевно, в пироги давати. Наскільки я розумію, або до якогось коктейлю, напевно, можна дати. Просто вишні, вишні, cherry. Ну, теж нормально. Так, о, того разу, минулого разу такого не було. Hand soap. У нас якраз закінчився. Крем, то не навіть не крем, то мило для рук. Рідке мило для рук. Так, таке мило рідке. І ще зразу бачу від тої самої фірми. Теж Hand Soap with Aloe Vera. Ну, теж саме, напевно, тільки, можливо, не знаю, чому воно відрізняється. Воно веганське і без глютену, одним словом. То, що ніхто не бере. <laughs> Добре, далі дивимося. О, чорні боби. Black Beans. До 7.26. Перевіряємо. Тут знов до 26 року. Не знаю, по чому вони то дають. Одним словом, консерви по 2 роки майже дійсні. Так. Тут що у нас? Грушки. Ну, напевно, запечатані солодкі грушки. Добре, грушки то грушки. Переходимо далі. Дієтичні помідори. Не знаю, що то за дієтичні помідори. Ну, напевно, теж або до піци давати, або до якихось салатів, теж до 25-го року. August, вони вже тут написали. Так, сьогодні вони, напевно, не мали щось багато давати, то вирішили консервні запаси свої. Так, Diced Tomatoes. Теж якісь No salt added. Без солі. Коротше, помідори ще одні. Так, далі. Organic Coconut Water. То кокосова вода, 100% натуральний сік, кокосова вода. Ну, доки дійсний до 30 листопада, ще кілька місяців. Дійсне добре, то лишаємо тут. Далі. Crispy Rice, рисові такі кульки, я їх дуже люблю, в принципі, то супер. У нас вже якраз там ті, що у нас були з минулого разу, я вже майже доїдаю, з молочком, на сніданочок, то що треба. 340 грам. І доки дійсно, скоренько, щоб вам показати. October 24-го, теж ще ціле літо, 3-4 місяці ще дійсно. Так, і далі що тут? Ага, тут ще є. Так. Ще такі кульки. Теж 36 грам, ну то на один раз. В принципі, Черітос. Черітос називається. Так, тут ще консерви були під кульком. Спагетті Meatballs. М'ясні шарики до спагетті, наскільки я розумію. Ні, тут пише pasta with meatballs. То вже готове, напевно, макарони з м'ясними шариками. Ну, хай буде. Хай буде, коли нема часу щось скоро приготувати, то можна їсти. Так, далі. Далі. Тунець. Тунець в олії. 142 грами. Теж дійсно до 23-го року тут. А тут вибито до 27-го року. Тут бачите самі, що пише до 27-го року. Used by January 27-го року. Не знаю, хто тут не хто пише до 20. А, тут чи то до 28-го року. Одним словом, тунець. Тоже то, що треба, то, що, як говорять, лікар приписав. Так, відкриваємо той кульочок. Малесенькі мандаринки. В принципі, всі свіжі. Ні, отакі вони свіжі. <laughs> Сказав, що свіжі. Ну, можна вибрати, в принципі, більше поки не бачу. Більше гнилих не бачу, тому. Ну, в принципі, ок. Так, по вазі я вам зараз так на вагу скажу. Ну, кілограм точно. Кілограм точно є. Так, тут що ще завалялося у нас? Спагеті. Тоненькі спагеті. Ось такі. Whole macaron продукт. 454 грама, 1 ЛБ. До 25-го року також дійсні. Тобто спагеті можна готувати. І то я бачу, вони якісь не такі незвичайний колір мають. Не знаю.
Ну, коротше, спагеті ставимо туди. Так, ще щось тут у нас є. Long Grain Wild Rice. Дикий рис. От такий дикий рис. Упаковочка. Скільки тут вага? 179 грам. Тоже спожити до 25-го року, до January. Ну, ще півроку. Рис. Добре. І ще один кульочок. Так, відкрив я цей кульочок. І далі ми маємо такі от заморожені, ще тут навіть лід на тому є. Відбивні, напевно, що курячі. 18 грам протеїну. Так, ну поки не бачу. Turkey patties, якісь, ну, турецькі, непонятно, непонятно. Так, доки воно дійсне, доки воно дійсне. Тоже щось я не бачу, доки воно дійсне. Ага, от є. Used or freeze. Ага, якщо використовувати замороженим, то до 26 травня 24 року. А сьогодні 28. Одним словом, прострочка. Кидаємо його туди. Куряче філе, щось без. Так. Chicken, та. Chicken Stir Fry. Одним словом, куряче філе до 26 травня дійсне. 13 доларів. Сьогодні 28. І то все. От можу вам ще раз показати сьогоднішні продукти.
Так, для тих, хто додивився до цього моменту, хочу вам сказати, що ми знайшли нову адресу нового фудбанку і плануємо на наступний тиждень поїхати вже в інший фудбанк і подивитися, що там дають. Бо тому що там наші знайомі дали нам цю адресу, і вони казали, що там можна самому ходити і вибирати те, що тобі потрібно. А тут вони дають все, що дають, все мусиш брати. І, ну, трошки незручно, бо тому що приходиться дещо викидати. Підписуйтеся, і я буду знімати через тиждень нове відео про безкоштовну їжу в США. Всім дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, про що ще вам цікаво зняти. І до нових зустрічей.